Ми зайшли всередину, нас пропустили. І тут всередині ми заходили, і нам відразу сказали «No bags». І ми зрозуміли, що з нашими рюкзаками щось не так. Я вже злякався, що доведеться платити за камеру схову, але не тут то було. До нас просто підійшов а, чоловік з охорони, сказав «Follow me, please». Ми обійшли касу, і там виявилась кімнатка невеличка, якесь службове приміщення, де ми залишили свої речі, їх закрили на ключ, і тепер ми гуляємо на лег... по, по легкому по Ephesus. Уху!
Вони вирішили самі нашу проблему. Це по-перше. По-друге, це все настільки в них прибрано, чистенько, в них є тут і медици-, медичне обслуговування, і охорона, і все так прям вилез.
І вони знають англійську.
Так, ідеально! Майже. <laughs> Ну все, ми пішли.
<laughs> Ми в амфітеатрі знаходимося величезному. То я не знаю, наскільки він тисяч людей, але тисяч десять сюди точно влізе.
Океан Ельзи можна концерт влаштувати.
Хоча Океан Ельзи збирає більше, треба зазначити.
Ну,
Так от, не дивлячись на те, що зараз десь одинадцята ранку, і сонце практично в зеніті, і вже давним-давно гріє ці сходинки, нам вже дуже холодно сидіти, вибачте. Ми сіли якраз перед записом відео. Вставай, вставай! Ми сіли перед записом відео, ми думали, що вони холодні, е, гарячі, ну, ну хоча б тепленькі.
тепленькі хоча б просто.
Вони льодяні, можна тут спокійно покласти, я не знаю, рибу, і вона не пропаде.
<laughs>
Ми пішли далі охолоджувати.
And the dogs howling out of key to a hymn called Faith and Misery. And plead the company lost the war to end. I beg to dream and differ from the hollow lies. It's just the dawning of the rest of our lives on holiday.
Ми зараз знаходимося всередині величезного банного комплексу. Хамами, які зараз існують, вони, можна сказати, є про, по образу, да і подобію зроблені з цього.
По образу і подобію.
Все навколо мармурово, великі ванни для багатьох людей, маленькі приватні ванни, фонтанчики, все з мармуру, з мармуру, з мармуру. І робітники зараз відновлюють повністю все.
І все зараз відновлюється. По шматочках склеюють, фрески зі-, зберіглися, дуже багато фресок.
Плюс, ну, в ванни окремий вхід платний коштує п'ятнадцять лір, а взагалі в Ephesus, в комплекс самого міста вхід коштує тридцять лір. Я сподіваюся, що це все дивися, це все, все вони склеювали. Це все вони склеювали, це все склеювали.
There's a drop running out of time. Another protester has crossed the line to find the money's on the other side. Can I get another amen? There's a flag wrapped around the score of men. A gag, a plastic bag on a monument. I beg to dream and differ from the hollow lies. This is the dawning of the rest of our lives on holiday. The representative from California has the floor.
Ми втомились. Ми гуляємо Ephesus вже години три. І можна сказати, що кругом бігом ми все обійшли. Але ми робили це супер швидко. І це ще не все. Ми ще хотіли зайти, тут недалечко є грот семи сплячок, але я не знаю, чому я тут не потрапив. Ми втомилися.
Не з семи, а семи сплячок.
Я не казав з.
Ну, ладно.
Грот семи сплячок. Бачите, ми на сонечки перегрілися.